За кожним тихими кроками йдуть його діла. Є ті, що йдуть попереду, за іншими слідкома. Вони йдуть собі тихесенько в приналежності своїй, ніхто від них не відмовиться, не загубляться вони. У них нема строку давності, і навіть якщо часом зітреться слід і наслідки, вони йдуть собі рядком, великі, маленькі, значущі, таємні, ті, що на показ, діла, що пам'ятаються, що забуваються враз. Є ті, що робляться з легкістю, є ті, що з останніх сил, з таємними мотивами чи від щирої душі. Є ті, про які, так би мовити, не хотілося б і казать, але часом історія і наслідки кричать. Діла, що стосуються кожного, є ті, що тільки нас, але всі вони без винятку належать господарям. І навіть якщо хтось прикинеться, що то не його діла, ділам уявіть, все одно їм діла до того нема. За кожним тихими кроками йдуть його діла, долинами, висотами, усе наше життя. І там, коли ми відкриємо очі у вічності, нашою невід'ємністю будуть діла оті. За кожним тихими кроками йдуть його діла, долинами, висотами, усе наше життя.